Із майже півтисячі територіальних громад Прикарпаття лише три готові до реформи місцевого самоврядування. Це, зокрема, Бурштин, Долина та Чернилиця. Реформа в першу чергу покликана дати другий шанс на життя селам і спонукати людей самостійно вирішувати власні проблеми.
Важливим завданням, відповідно, ставимо і створення сприятливих умов розвитку самим громадам. Громади мають стати спроможними, тобто, відповідно, мотивовані заробляти і тратити кошти на свої потреби. Ідеєю є і утворення конкурентних громад.
При запровадженні нової моделі самоврядування на місцях залишатиметься до 60% податку на доходи фізичних осіб, що збільшить наповнення місцевих бюджетів. Втім, експерти наголошують на довгостроковості впровадження таких змін.
А ставиться завдання надання послуг в найвіддаленішому населеному пункті не гіршої якості, принаймні як було. Але як було, ми знаємо, що це далеко не краще. Тому вони повинні бути ближчими до громадянина, вони повинні бути якіснішими. І це справа не одного року.
Основними проблемами втілення реформи експерти називають нестачу кадрів, відсутність мотивації громад об'єднуватися та спротив старої системи. І для початку пропонують запровадити на Прикарпатті кілька пілотних проєктів.